Молодий чоловік на ім'я Рохан вірив, що справжнє щастя полягає у нескінченному багатстві. Він невпинно працював вдень і вночі, жертвуючи своїм здоров'ям і хобі заради більших грошей. Він мріяв про розкішне життя, думаючи, що як тільки у нього буде достатньо, він нарешті зможе розслабитися і насолоджуватися. Але достатньо завжди здавалося недосяжним, штовхаючи його глибше у рутину. Його подруга Майя часто запрошувала його на прості прогулянки в парку або на домашню вегетаріанську їжу. Рохан зазвичай відмовлявся, бурмочучи: «Я надто зайнятий будівництвом своєї імперії, Майя». Одного дня, відчуваючи себе виснаженим і абсолютно самотнім, Рохан опинився в громадському саду. Яскраві зелені рослини та веселий щебет людей здавалися чужими його напруженому світу. Літня жінка з добрими очима, Амма, помітила його. Вона доглядала за своєю маленькою ділянкою з травами, наспівуючи ніжну мелодію. «Ти виглядаєш занепокоєним, молодий чоловіче», м'яко сказала вона. Рохан зізнався у своїй нескінченній гонитві за багатством, у своїй вірі, що гроші – ключ до свободи. Амма доброзичливо посміхнулася, пропонуючи йому теплу чашку трав'яного чаю. «Справжня свобода знаходиться не у переповненому сховищі, а у легкому серці», – пояснила Амма. «Коли ти стаєш рабом багатства, твоє золото перетворюється на ланцюги». Вона розповідала йому історії про людей, які володіли величезними багатствами, але жили у постійному страху та нещасті. Вони завжди гналися за більшим, ніколи не відчуваючи себе по-справжньому задоволеними тим, що мали. Амма поділилася, як її просте життя, з достатньою кількістю для задоволення її потреб і спільнотою, яку вона любила, приносило їй величезне щастя. Вона насолоджувалася своєю вегетаріанською їжею, сонячним світлом і спілкуванням з друзями. Рохан слухав, і в його розумі посіялося зерно сумніву. Він став частіше відвідувати Амму, допомагаючи їй у саду, дізнаючись про різні рослини та їх застосування. Він почав помічати маленькі краси життя, які він упускав з виду: тепло сонця, смак свіжих овочів, сміх, розділений з Майєю. Він зрозумів, що його гонитва засліпила його. Він скоротив свої робочі години, спочатку не різко, але достатньо, щоб дихати. Він почав готувати для себе прості, смачні вегетаріанські страви, знаходячи в цьому процесі спокій. Його банківський рахунок все ще зростав, але повільніше, у більш здоровому темпі. Рохан виявив, що у нього вже було достатньо, щоб жити комфортно, займатися хобі та допомагати іншим. Зморшки стресу на його обличчі пом'якшилися, змінившись щирою посмішкою. Він приєднався до Майї на її прогулянках, насолоджуючись тихими моментами та справжніми розмовами. «Я думав, що свобода означає безмежні гроші», зізнався Рохан Майї одного вечора. Але Амма показала мені, що свобода означає жити життям, яке дійсно задовольняє тебе, а не лише твій банківський баланс. Він зрозумів, що справжнє багатство – це багате життя, повне здоров'я, міцних стосунків та свободи вибору, як проводити свій час. Справа була не в володінні всім, а в володінні достатнім, щоб бути по-справжньому щасливим. Рохан більше не був рабом своїх амбіцій, він був господарем свого власного радісного існування. Його подорож навчила його, що справжнє щастя приходить від балансування амбіцій з миром і розуміння того, що насправді означає «достатньо».
Істинне багатство знаходиться не на вашому банківському рахунку, а в багатстві вашого життя, вашого здоров'я та вашої свободи. Прийміть життя, де достатньо приносить безмежне щастя. Підпишіться на UkrainianRepo, поставте лайк і залиште коментар для більш надихаючого контенту.